iPhone залупа. Я, як власник Android, можу сказати. У Android автоматично переходить на, ну, да, на можливі кодеки aptX HD, aptX. У Apple є приколи. В нього тільки є два кодека, це AAC і SBC, бля, или SBK. І суть в тому, що раніше я використовував більш бюджетні Bluetooth модулі, і в яких був кодек AAC. Суть в тому, що в AAC і є і в Android, і в iPhone. І якби звук був однаковий на будь-яких пристроях. Але підвищую якість, розвиваюсь, і я замінив модулі на більш якісніші. Мають кодеки aptX HD. І виявилось, що десь на 30% тихіше звук в AAC. Тобто iPhone автоматом переходить на кодек AAC і таким чином зменшує інформацію, і в цій інформації він не підвищує гучність. Це тільки вияснилось, що завдяки замовникам, які хтось помітив, що в iPhone Apple Music і YouTube Music тихіше на 30%. Вмикають TikTok, Instagram гучніше. Що за хуйня? І тому я перший раз з цим стикнувся. Я не знав, що є взагалі така проблема, що є в iPhone тільки два цих кодека, може ще LDAC є, я хз. Але суть в тому, що, ну, треба Bluetooth, який має ці кодеки, в які буде їх використовувати. У Android вообще проблем нема. Просто, блядь, вмикаєш aptX HD автоматом і собі насолоджуєшся музикою. У iPhone тобі каже: іди нахуй. У мене є пакети, блядь. Підлаштовуйся або с'їбався. Я навіть не до кінця впевнений, що кодек SBK допоможе якось цьому питаннячку. Я просто вірю і надіюсь, що коли буде в Bluetooth модулі кодек SBK, просто ця проблемка зникне. Якщо вона продовжує існувати, що робить того, що iPhone хуй. Якщо у вас є думки або коментарі про ці пакети, або просто про iPhone, чекаю в коментарях. Ну, я хочу розібратися, бо це піздець. Мені шкода, що у власників айфонів можливість повноцінно слухати мої колонки на 30% менша. І в майбутніх проектах я це зміню. Якщо мене не вийде, то, бля, я буду просто це писати і враховувати те, що власник iPhone, йому треба 30% більше.